У нас нові ветерани війни. У нас інший різновид загарбників. Оновлений список державних зрадників від політиків до естрадників. Але все ж таки дещо лишається сталим. Важливість не стати тим самим стадом, яка із трагедії зробила свято. На Берлін без проблем. Повторим, если надо. Та інша бравада з рекламних плакатів. Живемо в епоху подвійних стандартів, де терористів не можна назвати, ким вони є насправді. І справді, наслідки обстрілів від ракет блокує спільнота. Чутливий контент. А фрагменти з ток-шоу фанатиків Z трактують свободою слова. Театр абсурду зійшов за основу. А я вимовляю ту ж саму промову. Вічна пам'ять загиблим. Ніколи знову ми не вони. Пам'ятайте, панове.